Ця програма створена служінням «Світ майбутнього».
A December two thousand twelve Gallup poll found that thirty-one percent of Americans call themselves non-religious.
Опитування Гелаппа, проведене в грудні дві тисячі дванадцятого року, показало, що тридцять один відсоток американців вважають себе нерелігійними людьми.
Around the world, according to a December two thousand twelve Pew Forum survey, about one in six are completely unaffiliated with any religion.
Як свідчать дані опитування Pew Forum за грудень дві тисячі дванадцятого року, майже кожна шоста людина в світі не пов'язана з жодною релігією.
There are about twice as many unaffiliated in Europe, one hundred thirty-four million, compared to North America's fifty-nine million.
В Європі таких людей сто сорок один мільйон. Багато з цих людей називають себе атеїстами або агностиками.
Many of these are atheists or agnostics.
Опитування П'ю показало, що тридцять два відсотки нерелігійних мешканців Америки взагалі не вірять у Бога або в іншу вищу силу.
The Pew survey found that thirty-two percent of Americans unaffiliated profess no belief at all in God or any kind of higher power.
Число нерелігійних людей постійно зростає. У США опитування П'ю свідчить, що кількість таких людей збільшилась втроє в порівнянні з тисяча дев'ятсот сімдесят другим роком.
The numbers of non-religious or unaffiliated people are increasing. In the United States, Pew reports that the number of unaffiliated has nearly tripled since nineteen seventy-two, and the number who doubt the existence of God has nearly doubled to eighteen percent.
А число людей, які сумніваються в існуванні Бога, практично виросло вдвічі і досягло вісімнадцяти відсотків. Майже п'ятдесят років тому рух «Бог мертвий» опинився на обкладинці часопису «Таймс» за квітень шістдесят шостого року.
Almost fifty years ago, the God is Dead movement received prominence in an April eighth, nineteen sixty-six Time magazine cover story.
На чолі передовиці часопису було написано великими червоними літерами «Чи помер Бог?».
The stark black magazine cover asked in large red letters, Is God dead? My friends, is God the product of human imagination, or does he really exist?
Друзі, чи є Бог продуктом людської уяви? Чи він дійсно існує?
Are scientists right to say that evolution explains human origins?
Чи мають учені право казати про те, що еволюція пояснює походження людини?
Or does the evidence point to a God who created the universe and everything in it?
Чи всі докази вказують на Бога, що створив Всесвіт та все в ньому?
Can you explain life and the universe without God?
Чи можете ви пояснити життя та Всесвіт без Бога?
If there is a God, can you prove his existence? Is God alive?
Якщо Бог є, то чи можете ви довести Його існування?
You can know, and you can know that you know God is alive.
Чи живий Бог? Ви можете знати, ви можете знати, що Бог живий. Залишайтеся з нами.
Stay tuned.
Я вітаю всіх наших глядачів з різних куточків світу.
Warm greetings to all our friends around the world. An April eighth, nineteen sixty-six Time magazine cover story asked the question, Is God dead?
восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року часопис «Таймс» вийшов з передовицею, на якій було одне запитання – чи помер Бог?
Philosopher Friedrich Nietzsche, whose philosophy was not merely atheistic, but was strongly anti-God, stated, quote, God is dead, but given the way of men, there may still be caves for thousands of years in which his shadow will be shown.
Філософ Фрідріх Ніцше, чия філософія була не просто атеїстичною, а богоборчою, сказав таке, цитую, «Бог помер, але така природа людей, що тисячоліттями, можливо, існуватимуть печери, в яких показують його тінь.
And we, we still have to vanquish his shadow too, end of quote.
І ми маємо перемогти ще й його тінь». Кінець цитати.
Nietzsche is now dead, but his philosophy lives on to this day in anti-God minds.
Ніцше помер, а його філософія продовжує жити й сьогодні в розумі тих, хто налаштований проти Бога.
One of the most Vital questions we all need to answer is, does God exist, and can you prove it?
Одне з найголовніших запитань, на які ми маємо одержати відповідь, це запитання, чи існує Бог і чи можна це довести.
A June two thousand eleven Gallup poll found that ninety-two percent of Americans answered yes to the question, do you believe in God?
Опитування Гелапа за червень дві тисячі одинадцятого року показало, що дев'яносто два відсотки американців відповіли так на запитання, чи ви вірите в Бога.
Younger people, ages eighteen to twenty-nine, were the least likely to respond affirmatively, with just eighty-four percent saying they believed in God.
Молоді люди в віці від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти рідше за все давали позитивну відповідь. Лише вісімдесят чотири відсотки з них сказали, що вірять у Бога.
ninety-four percent of Americans over age thirty expressed belief in God.
дев'яносто чотири відсотки американців у віці від тридцяти кажуть, що вірять у Бога.
How many of those who believe in God also believe that he created human beings?
Опитування Гелапа за липень дві тисячі дванадцятого року показало таке, цитую, сорок шість відсотків американців вірять у креаціоністський погляд, який твердить, що Бог створив людей у тому вигляді, в якому вони є зараз, та що це відбувалося в одну мить у проміжку останніх десяти тисяч років.
A Gallup poll in June two thousand twelve found the following, quote, forty-six percent of Americans believe in the creationist view that God created humans in their present form at one time within the last ten thousand years. The prevalence of this creationist view of the origin of humans is essentially unchanged from thirty years ago when Gallup first asked the question.
Цей погляд на створення людини продовжує домінувати протягом останніх тридцяти років. Десь третина американців вважає, що люди еволюціонували, але з Божим проводом.
About a third of Americans believe that humans evolved, but with God's guidance. fifteen percent say humans evolved, but that God had no part in the process, end of quote.
п'ятнадцять відсотків вважають, що люди еволюціонували та що Бог не брав участі в цьому процесі. Кінець цитати.
In Canada and Britain, many more people believe in evolution.
У Канаді та Британії набагато більше людей вірять в еволюцію.
Listen to this finding from Angus Reid Public Opinion.
Послухайте дані громадської думки від Енгуса Ріда, цитую.
Quote, in the online survey of representative national samples, two-thirds of Britons, sixty-nine percent, and three in five Canadians, sixty-one percent, think human beings evolved from less advanced life forms over millions of years, a view shared by only thirty percent of Americans.
В онлайн-опитуванні дві третини британців, тобто шістдесят дев'ять відсотків, та кожен третій з п'яти канадців, тобто шістдесят один відсоток, вважають, що люди еволюціонували з менш розвинених життєвих форм протягом багатьох мільйонів років. Такий погляд поділяють лише тридцять відсотків американців.
In Canada, Quebecers are the most likely to endorse evolution, seventy-one percent, while Albertans, forty-eight percent, are the least likely.
У Канаді найбільше еволюцію приймають мешканці Квебека. Разом з тим в Альберті таких лише сорок вісім відсотків. У Британії мешканці півдня Англії практично не вірять у креаціонізм.
In Britain, respondents in the south of England, fifteen percent, are the least likely to believe in creationism, compared to twenty-three percent for Londoners, end of quote.
Там лише п'ятнадцять відсотків креаціоністів. У Лондоні ж таких людей двадцять три відсотки. Кінець цитати. Друзі, як пояснити існування?
My friends, how do you explain your existence?
Чи має воно сенс?
Does it have meaning?
Чи існує реальний Бог-творець, який має мету та сенс для вашого життя та для життя інших?
Is there a creator God who exists and has purpose and meaning for you and for all human beings?
Чи живий Бог?
Is God alive? Can you prove God exists?
Чи можна довести, що Бог існує? Сьогодні ми обговоримо докази існування Бога,
On today's program, we'll discuss evidence for the existence of God, and we'll be offering you an inspiring audio C D titled, Does God Exist?
а також запропонуємо вам надихаючий аудіодиск за назвою «Чи існує Бог?». До цього диска також включено дві передачі служіння «Світ майбутнього», «Сім доказів існування Бога» та «Чи помилявся Дарвін?».
This C D also includes two other Tomorrow's World programs, Seven Proofs That God Exists, and Was Darwin Wrong? Be sure to write down the address and phone number to order your free copy.
Занотуйте адресу та телефонний номер, щоб замовити свій безкоштовний примірник.
You could also order this free audio C D on our website, tomorrow's world dot org.
Крім того, ви можете замовити цей безкоштовний диск на нашому сайті tomorrows world крапка org.
My friends, have you ever asked yourself why we are here?
Друзі, ви колись запитували в себе, чому ми тут?
Has the universe existed for eternity?
Чи існував Всесвіт вічно? У всякому разі, навіть відомий астрофізик Стівен Хокінг так не вважає.
Not according to the famous astrophysicist Stephen Hawking. In a lecture on the beginning of time, Hawking stated this, quote, the universe has not existed forever.
В лекції про початок часів Хокінг сказав таке, цитую, «Всесвіт не існував вічно. Насправді, Всесвіт та час з'явилися після Великого вибуху п'ятнадцять мільярдів років тому».
Rather, the universe and time itself had a beginning in the Big Bang about fifteen billion years ago, end of quote.
Кінець цитати. Так, друзі, Були часи, коли Всесвіту не існувало.
Yes, my friends, there was a time when the universe did not exist.
Був і такий час, коли самого часу не було.
There was a time when time did not exist. The Bible does not indicate when that was, but it agrees that the universe and time had a beginning.
Біблія не каже про те, коли був такий час, але це все вказує на те, що Всесвіт та час мали початок. Астроном і доктор наук Х'ю Росс досліджував галактики та квазари в Каліфорнійському технологічному інституті.
Astronomer Hugh Ross, P H D, researched galaxies and quasars at California Institute of Technology. He had this to say about cosmological discoveries.
І ось що він каже про космологічні відкриття.
Quote, all the great cosmological discoveries of the twentieth century fly in the face of materialist notions about the infinite random universe.
Цитую: «Всі великі космологічні відкриття двадцятого століття не кажуть нам про нескінченний та хаотичний всесвіт. Навпаки, вони підтримують факт початку, який з'явився в результаті особистого втручання чуйного дизайнера, що існував перед та поза Всесвітом».
On the contrary, they support the fact of a finite beginning caused by and guided by a divine personal caring designer who exists before and beyond the universe.
Кінець цитати.
End of quote. Yes, one of the fundamental proofs for God's existence is creation demands a creator.
Так, одним з фундаментальних доказів існування Бога є той факт, що для створення потрібен Творець. Подумайте ще про одне важливе запитання.
Now consider another vital question.
Звідки з'явилося життя?
Where did life come from?
Еволюціоністи ніколи не могли відповісти на це запитання.
Evolutionists have never been able to answer that question. Human beings have tried in vain to create life from non-life, or even from chemicals in a laboratory.
Люди намагалися створити життя з неживого і навіть із хімічних елементів.
They have utterly failed.
Але всі ці спроби були невдалими. Закон буття свідчить про те, що життя може з'явитися лише від життя.
The law of biogenesis states that life can only come from life. My friends, let's understand.
Друзі, ми маємо зрозуміти, що ще одним фактом існування Бога є те, що для появи життя потрібен той, хто його має.
Another fundamental proof for God's existence is life demands a life giver. The Bible reveals that life originally came from a life giver.
Біблія каже нам, що життя з'явилося від Творця. Розгорніть у своїй Біблії другий розділ книги Буття, сьомий вірш.
Turn in your Bible to Genesis, the second chapter and verse seven.
І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув в ніздрі її, і стала людина живою душею.
And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being.
Або, як сказано в перекладі короля Якова, і стала людина живою істотою.
Or as the King James Version has it, and man became a living soul. Here we're speaking of physical life.
Тут сказано про фізичне життя, але трохи пізніше ми також побачимо, що Бог дає й духовне життя.
As we'll see later in the program, God is also the giver of spiritual life. The second proof for God's existence is life demands a life giver.
Другий доказ існування Бога – для життя потрібен творець життя.
My friends, you can know that God is alive.
Друзі, ви можете знати, що Бог живий. Ми обговоримо інші докази Божого існування в продовженні нашої передачі.
We'll discuss more proofs for God's existence in the next part of our program. But first, I'd like to offer you our exciting, informative audio C D titled, Does God Exist?
А зараз я б хотів запропонувати вам наш цікавий аудіодиск за назвою «Чи існує Бог?».
That question is vital to everyone's understanding.
Це запитання має величезне значення. Ви самі потребуєте відповідей на це запитання.
You need the answer to that question, and you need the proofs for God's existence.
Вам потрібні докази існування Бога. До цього диску включено три передачі служіння «Світ майбутнього», «Чи існує Бог?», «Сім доказів існування Бога» та «Чи помилявся Дарвін?».
This audio C D includes three Tomorrow's World programs: Does God Exist? Seven Proofs That God Exists, and Was Darwin Wrong?
Цей диск покаже вам факти та місця письма, які допоможуть вам знайти відповідь на одне з найважливіших життєвих запитань.
This audio C D will give you the facts and the biblical reference to help you answer one of the most vital questions you will ever face in life. The information will give you understanding and help establish your faith.
Він допоможе вам знайти знання та зміцнитися в вірі.
Цей диск допоможе вам та вашій родині одержати відповідь на одне з ключових запитань життя.
This vital audio C D will help you and your family answer the deeper questions of life. You need this evidence.
Ви потребуєте цих доказів.
So pick up the telephone right now and request your free audio C D, Does God Exist?
Тому візьміть свій телефон просто зараз і замовте свій безкоштовний примірник диска «Чи існує Бог?».
You can also order this free C D on our website at tomorrows world dot org, or you can write to us at one of our regional addresses.
Крім того, ви можете замовити цей диск на нашому сайті tomorrows world крапка org або звернутися до нашого регіонального представництва.
You can also find us on Facebook or follow us on Twitter at Tomorrow's World.
Також ви можете знайти нас у Фейсбуку та Твіттері за тегом «Світ майбутнього». Ви можете замовити цей диск цілком безкоштовно.
Absolutely free. No cost, no obligation.
Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrow's world dot org.
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш веб-сайт за адресою tomorrows world крапка org або пишіть на адресу, яку бачите на екрані.
Go to tomorrow's world dot org or send your request to Box one one one, eighty-eight dash ninety, Hatton Garden, London, E C one N eight P G.
З цією пропозицією ви також одержите безкоштовну передплату на часопис «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності.
With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World Magazine, full of timely articles and unique insights on today's important issues. Tomorrow's World Magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the very meaning of life itself.
Часопис «Світ майбутнього» допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі.
Tomorrow's World. Call now.
Світ майбутнього. Телефонуйте нам просто зараз. Ми побачили, що другий факт існування Бога – це те, що для життя потрібен той, хто його має.
We saw how the second proof of God's existence is life demands a life giver. Now let's ask another question.
Поставимо ще одне запитання. Як діє Всесвіт?
How does the universe operate? What mechanisms or laws determine the expansion and motion of the universe?
Які механізми та закони визначають рух Всесвіту? І звідки з'явилися ці закони?
And where did those laws come from? Patrick Glynn, in his book, God the Evidence, writes that everything had to be just right from the very start.
Патрик Глін у своїй книзі «Докази Бога» пише, що все має бути правильним із самого початку. Це стосується значень таких сил, як електромагнетизм та гравітація, а також відносин мас різних субатомних часток, кількості нейтріно.
Everything from the values of fundamental forces like electromagnetism and gravity to the relative masses of the various subatomic particles, to things like the number of neutrino types at the time one second.
Всесвіт має врахувати вагу цих часток, яка становить до десяти в мінус сорок третьому ступені.
The universe has to know already at ten to the minus forty-third second. The slightest tinkering with a single one of scores of basic values and relationships in nature would have resulted in a universe very different from the one we inhabit, say one with no stars like our sun, or no stars, period.
Навіть мале зрушення ваги таких часток може призвести до того, що Всесвіт стане зовсім не тим, що ми бачимо зараз. Наприклад, у ньому можуть зникнути зірки на кшталт нашого Сонця або взагалі всі зірки.
Many of us may not understand this scientific description, but we can understand, as Patrick Glynn emphasizes, natural laws existed from the very beginning of creation.
Багато хто з нас може не зрозуміти цього наукового прикладу, але ми можемо зрозуміти приклади Патрика Гліна. Природні закони існували з самого початку створення. Вчені самі визнають, що без них просто не можна.
Scientists admit they had to be. As theoretical physicists Stephen Hawking and Roger Penrose wrote, quote, the only way to have scientific proof is if the laws of physics hold everywhere, including at the beginning of the universe, end of quote.
Як кажуть теоретичні фізики Стівен Хокінг та Роджер Пенроуз, цитую, «Єдиний спосіб одержати наукову теорію – це уявити те, що фізичні закони діяли завжди, навіть на самому початку появи Всесвіту».
The existence of such marvelous predictable laws of nature points to a master intelligence of all evidence.
Кінець цитати. Існування таких дивовижних та передбачуваних законів природи вказує на великий розум, який створив усі ці закони.
Add to that evidence the existence of Spiritual laws, and you double the evidence of a great lawgiver.
Додайте до цього факт існування невидимих духовних законів, і ви одержите подвійні докази існування великого законодавця.
My friends, consider this fundamental proof of God's existence.
Друзі, подумайте про цей важливий факт, що підтверджує існування Бога.
The existence of natural law in the universe requires a lawgiver.
Існування законів природи в нашому всесвіті свідчить про те, що хтось дав ці закони.
Scientists depend on the predictability and reliability of natural law for their calculations and search for truth.
Вчені покладаються на природні закони в своїх розрахунках та пошуках істини.
When science examines the smallest particles in the expanding universe, what does it find?
Коли вчені досліджують найменшу частку Всесвіту, що вони бачать?
It finds predictable natural laws in action, but it also finds intelligent design.
Вони бачать прямі наслідки чинних законів. Але все це також указує й на розумного Творця.
Consider the human eye.
Подивіться на людське око.
Could such complex be evolved?
Чи міг такий складний орган еволюціонувати?
Now scientists can examine structures small and large, near and distant, from quarks and D N A to quasars and whole galaxies.
Сьогодні вчені можуть досліджувати великі та малі предмети, що розташовані близько й далеко від нас. Від кварків та Д Н К до квазарів та цілих галактик.
And what do we see? We see a demonstration of perfection and design.
І що ми бачимо? Ми бачимо прояв досконалого дизайну.
Even Darwin admitted that complex organs such as the eye would be difficult to explain in terms of the process outlined by his theory.
Навіть Дарвін визнав, що такі складні органи, як людське око, складно описати в контексті його теорії. У дві тисячі п'ятому році часопис Newsweek вийшов із статтею за назвою «Сумніваючись у Дарвіні».
Newsweek magazine featured a two thousand five article titled, Doubting Darwin. The author comments on the classic illustration of the eye.
Автор статті розповідає про класичний приклад людського ока.
Jerry Adler writes that evolutionists have, quote, tried to show how a series of small improvements could eventually build the complete organ.
Джері Едлер пише, що еволюціоністи, цитую, намагалися показати, як черга невеликих поліпшень у підсумку призвела б до створення повноцінного органа.
With the publication of Darwin's Black Box in nineteen ninety-six, biochemist Michael Behe moved the argument to the cellular level, using examples such as the immune system response.
Після публікації «Чорної скриньки Дарвіна» в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році біохімік Майкл Біхі перевів суперечка на клітинний рівень, використовуючи такий приклад, як реакція імунної системи.
They exhibit what he calls irreducible complexity, meaning that all their parts are necessary for them to function at all.
Це принцип так званої незнижуваної складності, який має на увазі, що всі частини потрібні для того, щоб організм функціонував.
This, he says, is the hallmark of intelligent design. Perhaps you were taught in high school biology years ago that the cell is a simple element.
Він каже, що цей факт прямо вказує на існування розумного творця. Можливо, ви вивчали біологію багато років, коли навчалися в школі.
George Gilder points out that it is not so simple after all.
Вам розповідали, що клітина була найпростішим організмом.
Quote, it's a complex information processing machine comprising tens of thousands of proteins arranged in fabulously intricate algorithms of communication and synthesis.
Але Джордж Гілдер каже, що насправді вона не є такою. Цитую, «Це складне обладнання з обробки інформації, яке складається з десятків тисяч протеїнів та використовує дуже складні алгоритми спілкування та синтаксису.
The human body contains some sixty trillion cells. Each one stores information in D N A codes, processes and replicates it in three forms of R N A and thousands of supporting enzymes, exquisitely supplies the system with energy and seals it in semi-permeable phospholipid membranes.
Людське тіло складається з шістдесяти трильйонів клітин. Кожна з них містить інформацію та коди Д Н К, які, в свою чергу, містять три види Р Н К та тисячі підтримуючих ензимів. Вона забезпечує всю систему харчуванням, що складається з напівпроникних фосфоліпідних мембран.
It is a process subject to the mathematical theory of information, which shows that even mutations occurring in cells at the gigahertz pace of a Pentium four and selected at the rate of a Google search couldn't be get the intricate interwoven fabric of structure and function of a human being in such a short amount of time.
Цей процес є частиною математичної теорії інформації. Таким чином, навіть мутації, які відбуваються в клітині з частотою дії процесора Pentium чотири та швидкістю запитів Google, не можуть бути досліджені навіть у дуже нетривалому проміжку часу.
Ми маємо навчати природного добору, адже він відіграв дуже важливу роль в адаптації видів.
Natural selection should be taught for its important role in the adaptation of species. But Darwinian materialism is an embarrassing cartoon of modern science, end of quote.
Але дарвіністський матеріалізм – це пародія на справжню науку. Кінець цитати. Як бачите, він не підтримує еволюцію.
What an indictment of evolution. As we discussed, creation demands a creator, life demands a life giver, law demands a lawgiver, and design demands a designer.
Як ми вже казали, для творення потрібен творець, а для життя – той, хто його має. Так само й закони потребують їхнього творця, а дизайн має на увазі дизайнера.
These are four of the seven proofs of God's existence that you'll learn about on our free audio C D, Does God Exist?
Це чотири з семи фактів, що підтверджують існування Бога, про які ви почуєте в нашому безкоштовному аудіодиску за назвою «Чи існує Бог?».
Be sure to order your free copy to learn more evidence for God's existence. My friends, you can know that God is alive.
Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник, щоб довідатися більше про існування Бога.
We'll discuss more proofs for God's existence in the next part of our program.
Друзі, ви можете знати, що Бог живий.
But first, I'd like to offer you our exciting, informative audio C D titled, Does God Exist?
Ми обговоримо інші докази існування Бога в наступній частині нашої передачі. А зараз я б хотів запропонувати вам наш унікальний диск за назвою «Чи існує Бог?».
My friends, you need the answer to that question with solid evidence. You need the proof for God's existence.
Друзі, ви потребуєте того, щоб одержати аргументовану відповідь на це запитання.
This audio C D includes three Tomorrow's World programs: Does God Exist?
Ви потребуєте фактів, що підтверджують існування Бога.
Seven Proofs That God Exists, and Was Darwin Wrong?
На цьому диску ви знайдете три передачі служіння «Світ майбутнього», «Чи існує Бог?», «Сім доказів існування Бога» та «Чи помилився Дарвін?».
This vital audio C D will help you document the flaws in evolution and will help you and your family answer the deeper questions of life. You need this evidence.
Цей диск допоможе вам побачити проблеми теорії еволюції, а також дасть вам та вашій родині відповіді на важливі життєві запитання.
So pick up the telephone right now and request your free audio C D, Does God Exist? You can also order this free C D on our website at tomorrow's world dot org, or you can write to us at one of our regional addresses.
Ви потребуєте цих доказів, тому візьміть свій телефон просто зараз і замовте свій безкоштовний примірник.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrow's world dot org.
Для того, щоб замовити цей диск, заходьте на наш веб-сайт за адресою tomorrows world крапка org.
Go to tomorrow's world dot org.
Трохи раніше ми з вами побачили, що Бог дав нам величезну кількість фактів, що підтверджують Його існування.
We saw earlier in the program that God has given us overwhelming evidence of his existence. As we've seen, creation demands a creator, life demands a life giver, law demands a lawgiver, and design demands a designer.
Ми побачили, що для творення потрібен творець, для життя потрібен той, хто дає життя, для законів потрібен той, хто дає закони, а для дизайну потрібен дизайнер. Ці чотири докази вказують на вищий розум, який стоїть за створенням Всесвіту.
These four proofs demonstrate a higher intelligence behind the universe. Can we understand that higher intelligence by examining the mystery of human consciousness and rational thought?
Чи можемо ми зрозуміти цей вищий розум, досліджуючи таємницю людського сумління та раціонального мислення?
Can scientists explain consciousness?
Чи можуть учені пояснити сумління?
Doctor Robert L. Kuhn holds a doctorate in anatomy brain research from U C L A and has done extensive research on the human brain and mind.
Доктор Роберт Л. К'юн одержав докторський ступінь за анатомічне дослідження мозку від сі ел ей і провів безліч досліджень, що стосуються людського розуму та мозку.
He is the creator and host of the public television series, Closer to Truth.
Він є творцем та ведучим серії «Ближче до істини».
In his book, Closer to Truth, Challenging Current Beliefs, he and several scholars discuss the question, what is consciousness?
У своїй книзі «Ближче до істини», кидаючи виклик сучасним переконанням, він та кілька вчених обговорюють питання, що таке сумління.
Doctor Kuhn asks, why is consciousness such a mystery?
Доктор К'юн запитує, чому сумління є таємницею.
Doctor John Searle, author of the book, The Mystery of Consciousness, answered this way, quote, we don't know how to explain it.
Доктор Джон Серл, автор книги «Таємниця сумління», відповів так, цитую, «Ми не знаємо, як це пояснити.
Compare consciousness to physics.
Порівняємо сумління з фізикою. Ми досить добре розбираємося в фізиці, попри те, що ми маємо складні сфери, на кшталт квантової механіки.
We're doing pretty well in physics, even though we have some puzzling areas like quantum mechanics. We don't have an adequate theory of how the brain causes conscious states, and we don't have an adequate theory of how consciousness fits into the universe, end of quote.
Ми не маємо адекватної теорії з приводу того, де в мозку зберігається сумління. Цілком так само ми не маємо адекватної теорії з приводу того, Як сумління вписується в межі Всесвіту?
Can Human consciousness be explained by understanding the spiritual dimension of mankind?
Кінець цитати. Чи можна пояснити людське сумління через розуміння духовного виміру людства?
Is it possible, my friend, that the Bible can fill the gap in some of these mysteries?
Чи може Біблія заповнити прогалини в деяких таких загадках?
Yes, it can, as we discussed in previous programs.
Так, і ми казали про це в наших попередніх випусках.
Doctor Searle points out that the traditional explanations of consciousness are dualism and materialism.
Доктор Серл каже, що традиційне визначення сумління – це дуалізм та матеріалізм.
He states, quote, so the big choice today is between dualism, which says that we live in two separate worlds, a mental world and a physical world, and materialism, which says no, it's all physical, end of quote.
Він каже, цитую, «Сьогодні головний вибір людей полягає в дуалізмі, який стверджує, що ми живемо в двох різних світах, у духовному та фізичному, та матеріалізмі, який стверджує, що все фізичне». Кінець цитати.
Dualism relies much on the belief in the pagan doctrine of the immortal soul.
Дуалізм ґрунтується на поганській доктрині про безсмертну душу.
As we demonstrated on this program several times, the Bible teaches that human beings are living souls and that souls can die.
Як ми вже неодноразово казали, Біблія каже, що люди є живими душами. Біблія каже, що душа може померти, вона не безсмертна.
They are not immortal. Not only is the dualist wrong in his belief, but the materialist is also wrong because he denies the existence of the non-physical dimension, the spirit realm.
Але як дуалізм, так і матеріалізм є хибними. Матеріалізм відкидає існування всього нефізичного, сфери духу.
What does the Bible reveal?
Що каже Біблія?
If you have a Bible, turn to the book of First Corinthians.
Якщо ви маєте Біблії, то розгорніть перше Коринтянам.
The Apostle Paul discusses the relationship of spirit to humans.
Апостол Павло каже про взаємини людини з духом.
First Corinthians two, verse eleven.
перше Коринтянам два, одинадцять. Апостол Павло запитує, хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає?
The Apostle Paul asks, for what man knows the things of a man except the spirit of the man which is in him? Paul is not discussing an immortal soul, but the human spirit.
Павло каже не про безсмертну душу, а про людський дух.
The human spirit enables humans to know the things of a man.
Людський дух дозволяє людям зрозуміти, що відбувається з іншими людьми. Тварини не знають, що в людині.
Animals cannot know the things of a man.
Вони не можуть думати на людському рівні.
Animals cannot think on the human level. The difference between human mind and animal brain in terms of qualitative characteristics is enormous.
Різниця між мозком людини та мозком тварини в питанні якісних характеристик просто величезна.
Please understand, our human brains would not be capable of understanding the existence of the most important dimension of all, the spiritual dimension.
Зрозумійте, наш розум у змозі зрозуміти важливість найголовнішого з усіх вимірів – духовного. Якщо вчені можуть теоретизувати про багато вимірів, то ми маємо зрозуміти найочевидніше.
If scientists can theorize multiple dimensions, we should be able to grasp the obvious. My friends, the most important dimension is the spiritual dimension, generally ignored by science.
Друзі, найважливіший вимір – це вимір духу, але наука постійно ігнорує його.
But to truly and deeply understand the spiritual dimension, we need the Spirit of God.
Щоб насправді зрозуміти духовний вимір, ми потребуємо Божого Духа.
Then one can truly understand the things of God, as the Apostle Paul stated in First Corinthians two, verse eleven.
Тільки тоді можна зрозуміти Божі справи, як про це каже апостол Павло в першому Коринтянам два, одинадцять. Як прийняти Божий Дух?
And how does one receive the Spirit of God?
Прочитайте Дії два, тридцять вісім.
Read Acts two, verse thirty-eight.
У день П'ятидесятниці, коли з'явилася церква Нового Заповіту, апостол Петро проповідував тисячам людей.
On the day of Pentecost, when the New Testament church began, the Apostle Peter preached to thousands. He proclaimed to his audience, Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit.
Він сказав своїм слухачам: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете».
Again, my friend, if you would like ministerial counsel on this vital subject, just call the number on the screen or write to one of our regional addresses.
Знову таки, друзі, якщо ви хочете одержати пораду в цьому непростому питанні, то зателефонуйте за номером, який бачите на екрані, або зверніться до одного із наших регіональних представництв.
We have representatives in many regions around the world.
Ми маємо представників у різних регіонах світу, які можуть зустрітися з вами на ваших зборах або в іншому зручному місці.
They can arrange a visit with you at your convenience. In addition to the proofs of creation, life, natural law, intelligent design, there is a spiritual dimension.
На додаток до доказів створення, життя, законів та розумного дизайну є ще й духовний вимір.
You can prove that God exists. He is the God of creation, the God of your Bible.
Ви можете довести, що Бог існує. Він є Богом створення, Богом вашої Біблії.
He's revealed awesome truths that science cannot discover.
Він явив дивовижні істини, які не могла б відкрити наука.
The spiritual dimension is another proof of God's existence.
Духовний вимір – це ще один доказ існування Бога.
How can you understand the spiritual dimension as proof of God?
Як зрозуміти духовний вимір як доказ існування Бога, ми відповімо на це запитання на завершення нашої передачі.
We'll answer that question in the conclusion of our program. First, I'd like to offer you our inspiring and informative audio C D titled, Does God Exist?
А зараз я б хотів запропонувати вам наш надихаючий диск за назвою «Чи існує Бог?».
Many accept the existence of God based on blind faith.
Багато хто приймає факт існування Бога лише сліпою вірою.
But God Himself gives you the evidence to help establish your faith and knowledge.
Але сам Бог дає вам докази, щоб зміцнитися в вірі та пізнанні. Ви потребуєте доказів існування Бога.
You need the proofs for God's existence.
До цього диску включено три передачі світу майбутнього.
This audio C D includes three Tomorrow's World programs, Does God Exist?
Чи існує Бог? Сім доказів існування Бога.
Seven Proofs That God Exists, and Was Darwin Wrong?
Та Чи помилявся Дарвін? Цей диск покаже вам факти та місця письма, які допоможуть відповісти на одне з найважливіших запитань, з якими ви стикаєтеся в житті.
This audio C D will give you the facts and the biblical references to help you answer one of the most vital questions you face in life.
Ця інформація допоможе вам зрозуміти та зміцнитися в вірі.
This information will give you understanding and help establish your faith.
Цей диск допоможе вам та вашій родині відповісти на ключові запитання життя.
This vital audio C D will help you and your family answer the deeper questions of life.
Тому візьміть свій телефон просто зараз і замовте свій безкоштовний диск «Чи існує Бог?».
So pick up the telephone right now and request your free audio C D, Does God Exist? You can also order this free audio C D on our website at tomorrow's world dot org, or you can write to us at one of our regional addresses.
Ви також можете замовити цей диск на нашому сайті tomorrow's world крапка org або звернутися до одного з наших регіональних представництв. Ви можете замовити цей диск цілком безкоштовно.
Absolutely free. No obligation.
Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrow's world dot org.
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш веб-сайт за адресою tomorrow's world крапка org або пишіть на адресу, яку бачите на екрані.
Go to tomorrow's world dot org or send your request to Box one one one, eighty-eight dash ninety, Hatton Garden, London, E C one N eight P G. With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World magazine, full of timely articles and unique insights on today's important issues.
З цією пропозицією ви також одержите безкоштовну передплату на часопис «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності.
Tomorrow's World magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the very meaning of life itself.
Часопис «Світ майбутнього» допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі.
Tomorrow's World. Call now.
Світ майбутнього. Телефонуйте нам просто зараз.
My friends, God's existence is sure.
Друзі, Бог реально існує.
The Apostle Paul wrote in Romans one twenty that those who deny the evidence, quote, are without excuse, end of quote.
Апостол Павло написав у посланні римлянам один двадцять, що ті, хто заперечує ці докази, не мають виправдання. Еволюція не може пояснити, та й в основній масі заперечує існування духа.
Evolution cannot explain and mostly denies the existence of spirit.
Найбільша реальність – це не матеріальне існування, а існування духа, як про це сказано в другому Коринтянам чотири вісімнадцять.
The greatest reality is not material existence, but the existence of spirit, as it tells us in Second Corinthians, the fourth chapter and verse eighteen.
Бо видиме дочасне, невидиме ж вічне.
For the things which are seen are temporary, But the things which are not seen are eternal. The Apostle John also proclaims this truth in John four, verse twenty-four.
Апостол Іван також проголошує цю істину в Івана чотири, двадцять чотири.
God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth.
Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись.
Now add the spiritual dimension to those truths we discussed, and you double the evidence.
Додайте духовний вимір до тих істин, про які ми казали, і ви одержите вдвічі більше доказів.
Not only has God created the physical universe, but he has been and is right now creating the spiritual masterpiece of his creation, godly character in humble, yielded, genuine Christians.
Бог не лише створив фізичний всесвіт, а й зараз працює над духовним шедевром свого творива, побожного характеру, покірного та справжнього християнина.
He is also the lawgiver of spiritual law, the two great commandments, Matthew twenty-two, verses thirty-seven through thirty-nine, and the Ten Commandments, Exodus twenty and Deuteronomy five.
Він також дав нам духовний закон. Дві великі заповіді записані в Матвія двадцять два, тридцять сім, тридцять дев'ять та десять заповідей у Виході десять та повторенні закону двадцять п'ять.
Those laws are just as real as the natural laws.
Ці закони так само реальні, як і фізичні закони.
In addition to giving physical life, God is also the spiritual life giver.
Але Бог дав нам не лише фізичне життя, а й духовне.
The golden verse of the Bible makes that plain, John three, verse sixteen.
Золотий вірш Біблії ясно свідчить про це. Івана три, шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Ми створені за Божим образом заради великої мети.
We're created in God's image for a great and awesome purpose. God wants us to think like he thinks.
Бог хоче, щоб ми думали так, як Він. Він хоче, щоб ми були подібні до Нього в характері та поведінці.
He wants us to become like him in nature and character. And so he sent his Son, Jesus Christ, to give us an example of godly life and character, and to save us from our sinful nature.
І тому Він послав свого Сина Ісуса Христа, щоб дати нам приклад побожного життя та характеру, та щоб Він урятував нас від нашої гріховної природи.
God wants us to be conformed to the very loving image and nature of Christ, as it tells us in Romans eight, verse twenty-nine.
Бог хоче, щоб ми перетворилися на образ Христа, як про це сказано в Римлянам вісім, двадцять дев'ять.
Philosophers claim that God is dead, but many of those philosophers themselves are dead, and God is alive.
Філософи казали, що Бог помер, але багато з цих філософів мертві, а Бог живий. Псалом тринадцять, один ясно каже про це.
Psalm fourteen, verse one gives us a clear perspective on that reality. Psalm fourteen, verse one.
Псалом тринадцять, один. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога.
The fool has said in his heart, there is no God. My friends, can you prove God exists?
Друзі, чи можете ви довести, що Бог існує?
Yes, you can.
Так, можете. Ви не лише можете знати, що Бог існує, а й можете знати, що Він живий.
Not only can you know God exists, but you can know that you know he's alive. Turn in your Bible to First John two and verse three.
Розгорніть у своїй Біблії перше Івана два, три. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо.
Now by this we know that we know him if we keep his commandments. You can prove God's existence by living the way of life he's revealed through the Bible.
Ми можемо довести, що Бог існує, живучи так, як Він виявив нам у Біблії.
And further, you can come to know him through his Son, Jesus Christ.
Крім того, ви можете пізнати Його через Його Сина Ісуса Христа.
My friends, consider the evidence we've presented on this program.
Друзі, подумайте про ті докази, які ми навели в цій передачі.
There's much more evidence available.
Але це далеко не всі докази, що є.
Be sure to request your free audio C D, Does God Exist?
Обов'язково замовте свій безкоштовний диск «Чи існує Бог?».
This audio C D will give you the key evidence and the biblical information you need to prove for yourself that God exists.
Цей диск дасть вам ключові докази та біблійні істини, які потрібні вам для того, щоб самим зрозуміти, що Бог існує.
Now, there is another very significant way to prove God's existence.
Є ще один спосіб довести існування Бога.
This promise is given in Deuteronomy four and verse twenty-nine.
Це обітниця, дана в повторенні закону чотири, двадцять дев'ять.
But from there you will seek the Lord your God, and you will find him if you seek him with all your heart and with all your soul.
Та коли ви будете шукати звідти Господа, Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати Його всім серцем своїм та всією душею своєю.
We invite you to join us every week on Tomorrow's World program.
Ми запрошуємо вас на передачі служіння «Світ майбутнього» щотижня.
Roderick Meredith and I will continue to share with you the teachings of Jesus Christ and the exciting end-time prophecies and their meaning.
Ми з Родеріком Мередітом і надалі ділитимемося з вами вченням Ісуса Христа та дивовижними пророцтвами про останній час.
We invite you to join our colleagues, Wallace Smith and Bob King, who will also share with you the awesome truths of the Bible, the deeper meaning of life, and the prophecies of tomorrow's world.
Ми пропонуємо вам приєднатися до наших колег, які ділитимуться з вами дивовижними місцями з Біблії, справжнім сенсом життя та пророцтвами останнього часу.
Be sure to join us again next week, right here at the same time.
Приєднуйтеся до нас наступного тижня о цій же ж порі. Щоб подивитися інші передачі, замовити безкоштовну літературу або одержати докладну інформацію про сьогоднішню тему, заходьте на наш веб-сайт за адресою tomorrows world крапка org. Крім того, ви можете стежити за нами через Facebook та Twitter. Ця програма була створена Живою Церквою Бога.